І так, всім доброго ранку. Вітаю вас на каналі Nizhyn Fishers. Ми вибрались на рибалку. Лід не в тугу, але хочеться закритись по твердій воді. Коротше, лід провірив, наче він тримає. Зараз будемо разом з вами заходити. Ось о, яка краса. Не знаю, скільки він нас потримає, невеличкий морозчик. Все, я на льоду, але треба дуже обережним бути. Тільки з інструментом ходити, то і з пішнею. Добре, не розводимо болтологію, йдемо до місця лову, а там побачимо. Когось де ми знайдемо. Все, не перемикатись, попереду саме цікаве. А вони вже бомблять, а вони вже бомблять. <laughs> Там третій.
А хто, Юра?
Ага.
Прес.
Привет. Кірке. Вже кірке.
Вже кірки?
Да. Ось вона перша. Ось вона перша. Так непогано. Непогано. Неожиданно, но трошки вже пройшов луночок. Луночок 7, напевне. Перша рибка. Це не може не радувати. Будемо вважати, день вже вдався. Але це ще не точно. Так, що я можу сказати? <clears throat> Ото одненька і все, і поки не клює. Ходимо, шукаємо. Вже від поворота дійшов сюди. Ну, грубо говоря, ну да, від поворота воно де ящик стоїть. І поки глухо, так що будемо шукати далі. Одненька і все, це щось не діло. Вай. <laughs> Опасний льот. <clears throat> Половим скільки зможемо. Сонечко вже встає. Трошки зверху примерз за ніч. Який не який мінус був. <clears throat> Хоч це радує, що трохи, трошки, трошки його сковало.
GoPro, знімай відео. Ой-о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 й. Ось вона. Ось вона. Вже хотів переходить. Так може буде діло тут на мілячку. Гарна плотвичка, дуже гарна. GoPro, знімай відео. Ось вона. Ну, ось вона. О! А це мені вже подобається. Віддай, віддай мармиху. GoPro, знімай відео. Ой-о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 й. Ого. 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 А ну виходь. Виходь. <laughs> Да-да-да. Є контакт. Рідко, але радує. І на активну гру, як на окуня взяла. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, тільки це не він. Є, друзі. Але не той товариш, якого я в камеру бачив. Я вже рознадіявся, що це карасик. Але ні, це плотвичка. GoPro, знімай відео. Плотваки клюють замість карасів. Ну і те непогано. Я й цьому радий. Ну, рано чи пізно він клюне. Вони ж тут ходять. А раз ходить, значить рано чи пізно захоче він їсти. І не пройде мимо мотиля. А Сережка там щось, напевне, зацепився, бо на одному місці крутиться. Не уходить нікуди. І мої там же ж сидять. Знайомі. Так, зараз, напевно, зберусь да піду до них. GoPro, знімай відео. Ось вона. Ух. Так що кажеш, маленька, нормальна плотвичка.
Вполне съедобный розмір. А? Не, нагруда бомба, только дорибачимо ми по цій погоді до вечора чи ні, вот в чому вопрос. Нормально. Поставив вудку, думав лунки пробить. Воно прилипло. GoPro, знімай відео. Короче, покльовка взагалі не зрозуміла. Грав, грав, нікого. <laughs> Рішив на дно опустить, блін, прилипла. Серега, як це розуміти? <laughs> О! Це я побачив. Да. Ну, до судака їй далеко, але. <laughs>
GoPro знімаємо тюльку.
Та хоч щось на завершення сезону.
Конечно.
GoPro, знімай відео. Ух ти, да ну. Ще один. Ще, походу, один. Горбатий, да. Красота. Ляпота. <laughs> Да есть же. Угу. І не з першого ж підходу. Граєш, граєш. Таке чувство, наче риба не активна. Хоча така погода, що должно клювати. Сонечко, тепло. Останній лід, як не як. А роздачі нема, рибалка трудова.
GoPro, знімай відео. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тільки камеру виключив. А воно як завжди. На камеру хрен покльовку нормально піймаєш. GoPro, знімай відео. <clears throat> Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Оце вона. А оце вже вона. Блін, народу ж капець. Головне, щоб не бачив. Та мені здається, і в них ловить. GoPro, знімай відео. Ой-ой-ой-ой. Окунці. Угу. Вон за мною лунка і слідом пробив по одній лінії. О. Не сопротивлялся, а тут начав. Ось вона. Міні-батончик. Нац, нац маленький. Блін, обкекала. <clears throat> GoPro, знімай відео. Да що ж ти тормозиш, GoPro? Ух ти, ух ти. Іди на Нежин. Гарно. Три рази клювала. Третій раз вже попалась. Бляха, не льот, а одні кристали. Як він нас ще держить, я не знаю. <laughs> Не накаркать би. GoPro, знімай відео. Ось вона. Блін. І за лід зацепилась. Ось вона. Красунька. Ковиряємо потроху. Не сказать би, що дуже класний кльов, але він є. І вже обіта вона прокльовує. Це дуже класно.
Нема такого кльову, звісно, як на білих камнях. Там одненька, там одненька. О! Поки розповідав, хтось прилип. Це вже рекорд. Три з лунки. Так, три зняв і все. Ні, не все. Да що там за лід такий? Опа. Ні, ну це роздача. Поки ажіотаж, треба опускати. GoPro, знімай відео. Ось воно. Оббурили з усіх сторон, блін. Не люблю я таке, але що поробиш? GoPro, знімай відео. Слідом друга. GoPro, знімай відео. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Хто там підсів? Хтось гарний. Тільки не зійди. О, він ще й лунку не пролазить. Офігеть. О! Оце батон. Оце вже вона. От заради неї ходиш півдня. Ловиш невеличку. Да віддай ти мармиху. Мармишку віддай.
GoPro, знімай відео. Ой-ой-ой-ой-ой. Не гігант, але така гарнючка. А. Ще одненька. Непогана теж. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ось він. Вже не ждав, а він приперся.
Так, друзі, підійшла до кінця наша рибалочка. Сіла камера не вовремя, так що не засняв я закінчення моєї риболовлі. Ще трошки ми підловили. Вон напарник сидить. Не буду довго розводити болтологію. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, нажимайте на дзвіночок, даби не пропустити нові відео. Ну і всім до нових зустрічей. І ні хвоста, ні луски.